Доброго дня! З вами компанія WS Profil Group, та сьогодні поговоримо про виготовлення та якість металевої огорожі. Ми пропонуємо вам більше відпочивати та довіритися нашій компанії. Якщо будинок для вас є залою комфорту, де ви почуваєте себе в безпеці, вибирайте ті види огорожі, які зможуть захистити ваш дім та тішити гарним виглядом власника. Насамперед, компанія WPG працює на якість та дає гарантії на товар та на виконану роботу. Кожна людина стикається з тими чи іншими проблемами при будівництві огорожі. В таких ситуаціях плануємо стати надійною опорою та збудувати захист вашої приватної території. Найважча та найважливіша справа – це у виборі огорожі, з якою ми готові вам допомогти. Безліч видів металевої конструкції, яка монтується кожна індивідуально. Безліч видів декоративних блоків, які дають структуру та вигляд самої секції огорожі. Блок гарної конструкції доповнює металевий виріб, але сам виріб з металу може бути незалежним від блока та кріпитися на металевий профіль. І це нам дає практично одну суцільну огорожу. Монтаж блоку та виробів з металу несуть за собою велику відповідальність. Головне, що компанія WS Profil Group готова надати повний комплект робіт та здійснити з гарантією найважчі роботи. Ми готові до зустрічі кожним із вас. Ми готові до співпраці з вами. Ми готові показати якість та дати гарантії. Наш девіз – надійність у всьому.